Черговий представник недбалого відношення напівпричіп Кроне, у якого зруйнований башмак, невідновлений, наявні пошкодження бризковиків. Замість бризковика напольний коврик. Це, звичайно, трошки краще, ніж нічого. Але такі бризковики, ну, точно не відповідають ніяким вимогам. І дуже прикро, що окрім того, щоб зробити красиво, як люди кажуть, більше ніяких задач у водія немає. Давно не бачив такого стану запасного колеса, коли аж до корду. Тобто стерте і стоїть як запасне. І ніхто його не збирається замінювати. Також шина однієї з осей має відслоювання корду і наявні сильні її ушкодження.